Черговий слуга народу з парламенту втік, уникаючи тюрми. Я не жартую. Черговий слуга народу, конкретно цього, пана, як його там, Одарченка, антикорупційні органи НАБУ і антикорупційна прокуратура догнали за корупційний злочин. Чортяка зі слуг пропонував Мустафі Найєму, який тоді ще очолював Держагенцію з відновлення, еквівалент п'ятдесяти тисячам баксів хабаря. Ну, щоб той виділив гроші на підконтрольний йому університет на ремонт. Зафіксували хабар, Мустафа Найєм попередив антикорупційні органи, ті на гарячому зафіксували цього чорта зі слуг. Ну, ось було кілька судів і він втік. Ви не повірите. Це відбулося рівно на третій тиждень після втечі іншого слуги народу Дмитрука. Той, пам'ятаєте, був активним захисником промосковської церкви, ну і просто провідником російських наративів та інтересів в Україні. Тоді, коли Дмитрука випустили, бо, очевидно, він не міг сам втекти, випустили за межі країни, обурений Зеленський зібрав всіх правоохоронців і сказав: «Но-но-но! Не так не може бути більше, наказую, нікого більше не випускати, це поремонтувати». Ми тоді сказали, що це повний треш і цирк. Бо за столом з правоохоронцями не було того, хто від імені Зеленського ними керує, Олега Татарова. І ми сказали, що той збір чистої води цирк. Бо головний, хто відповідає за втечу десятків корупціонерів і проросійських чортів, Олег Татаров. Не за столом. Ми сказали, рівно так само відбулося. Черговий слуга народу, підозрюваний цього разу в корупційному злочину, втік за межі України. Вірніше, його випустили, він не втік, його випустили. Випустили підконтрольні Татарову, якому Зеленський і Єрмак віддали владу, силовики, правоохоронці і прикордонники. Не треба міняти ніяких законів. Тут немає що регулювати. Втікаючи за кордон, що Дмитрук, що тепер Одарченко прямо порушували закон. І силовики Татарова, прикордонники мали його затримати. Ні в першому, ні в другому, ні в десятках інших прикладів це не трапилось. Портнов і його синок, куча проросійських чортів, Єфремов, топ-корупціонери вже діючої влади спокійно тікали за кордон, екс-голова Нацбанку, екс-голова Фонду держмайна і багато інших. Їх конкретно випускали за кордон, і це робили силовики діючої влади під контролем Олега Татарова. І робили це з однією метою, щоб ті топ-корупціонери не здавали свою кришу в найвищих кабінетах на Банковій. Не було іншої причини їх випускати. Відповідальність за цей безпреділ несе Олег Татаров, якому президент передав управління правоохоронною системою. Кому цікаво першими взнавати про втечі топ-корупціонерів або як їх антикор-органи вкладають мордяками в асфальт, підпишіться на наш Telegram-канал. Лінк буде в описі цього відео. Ми там щодня викладаємо інформацію про найцікавіше в топ-корупційних справах.